А ну дивимося, всім миру та добра. Дивимося, як може працювати твердопаливний котел. І це ж на фірмі Борца. Якщо сказати, що це чорний дим, це ще нічого не сказати. Він чорніший чорного. І мені не раз задають запитання, чому котел може диміти? Чому котел може диміти? Такі котли, вони димлять. Котли вони димлять. От дивіться, у нас котли теж димлять. Не вистачає вторички, думаєте? Та ні, ви помиляєтеся. Вторичку ми дали прямо на вихід. Тут горить воно вгору. Прямо на вихід. Дивіться, скільки ми вторички туди вліпили. Бачите, скільки вторички йде. І ще, якщо зараз не знаю, камера передає кольор вогню, насправді вогонь ще червоний. Червоний. Але прикриваємо, тобто прикриваємо тут трошки подачу повітря, аж гасне тут. Аж гасне тут. Пропадає, навіть вторичка пропадає. І що таке? Аж починає там кипіти в котлові. От з чим? А ну давайте пишемо коментарі. Ставимо на паузу, поки ще не знаємо, чого воно таке може бути. А зазвичай тут такий синенький вогонь. Синенький вогонь на вторичці, і котел горить, ну, з маленьким димом. Зараз розкриємо вам секрет. Розкриємо секрет. Робиться прибирання. Робиться прибирання. Там і дерев'яні, і пластмасові, і все, що є, дивіться, хламом забили. Дрібні, ну, в основному сосна, така дрібна-дрібна сосна. Сильно подрібнена, велика площа реакції соснові із смолою. І не справляється. Котел не розрахований такий режим, не справляється. Треба робити спеціальне якби газове вікно, туди подачу цього, подачу додаткову якусь. Навіть аж чути, як самотьок перетягує клапан, десь удар є клапана. Хоча вже воно вийшло в робочий режим, звороточка, ну там цей термометр не чесний, але бачимо вже в теплоакумуляторі другий термометр нагрітий. Ми зараз відключили від сонця нагрів, хоча на сонця то й немає, сонця то немає. Палиться сильно дрібні детальки, сильно дрібні соснові замітки. Відходи плотно забили, повітря не проходить. І дуже велика площа реакції. Дуже велика площа реакції, і тоді він димить. Коли закладаємо людські дрова, він нормально горить. Сосна дрібна. Дрібна сосна не справляється. Не справляється. Якось так. І це ж не то, що воно там якусь хвилинку, воно тривалий час не може ніяк той дим пройти. Ніяк той дим не може пройти. Не? Бачимо, прямо трубочки йдуть, прямо на вихід. На вихід даємо повітря ого-го. Ну, щоб воно зайнялося, треба сюди ще й температури. Мабуть, тут і не вистачає температури. Та й температуру тут вистачає, не вистачає йому кисню. Не вистачає кисню.
Там турбулізатор, мабуть, той червоний досить добре, я не бачу звідси. Просто турбулізатор даємо свіжу порцію. Бачите, скільки повітря. Скільки його не давай, не можна. Не можна це побороти явище в такому режимі. Якось так. Так що я думаю, кому хто слідкує за нами, комусь буде цікаво таке побачити. І потім буде десь на нормальних дровах, ми знімемо, покажемо, як воно на нормальних дровах <laughs> горить. А хтось закидає там крупна фракція, там дуба чи якогось бука, там взагалі не буде диму. От вам, будь ласка. Та навіть на сосні ми палимо, на сосні чуть-чуть легенький димочок. А це так забили, що воно не може перебрати. Не може перебрати. Не справляється, просто він аж той котел йде в такому навантаженні, що вже.